Шахтарі Нововолинська і, зокрема, державне підприємство «Волиньвугілля» зібралися сьогодні на протестну акцію біля податкової адміністрації міста Нововолинська. У зв'язку з незаконними діями нашого податкового органу міста Нововолинська, що виражається в порушенні статті вісімдесят сьомої Податкового кодексу України. Зокрема, стягнення коштів з Д П «Волиньвугілля» – це зарплатних коштів які, і лікарняних коштів, які були арештовані на цьому тижні. Спочатку зарплата, потім лікарняні. Це цільові кошти, які не можна арештовувати, які не можна забирати в людей. Через два дні, буквально через два дні в нас свята.
Дивіться, я пропоную, щоб не кричати, вас багато. Я пропоную ініціативну групу скликати, запросити до нас в кабінет, щоб ми пояснили.
Ні, так не буде.
Ми всі не помістимося.
Так не робиться. То тільки ви там собі рішаєте в кабінетах ваших.
Нічого страшного, ми послухаємо. Ми послухаємо.
Ну та при людях рішай, не в
Якщо треба буде, ми тихо.
Будемо.
кабінеті в себе будеш рішав.
Дивіться, ну ви, ви знову ж таки, ви кричите, да, я один вас
Не будемо кричати.
Пацани,
перекрикати
Все, не кричіть,
почнемо попроще.
не, не можу.
хлопці.
Ну.
Зараз Пасха, всі ждали деньги.
Так, так, так.
Жінки, діти, всі, всі чекають гроші.
Так.
Де вони? Ми заробили їх. Не ви заробили, не ви.
Дивіться, ви, е, я є житель міста Нововолинська.
Ми заробили. Нам пообіцяли, що нам... Послухайте, послухайте, поки...
Ну, добре, добре, добре.
Ми до кінця місяця нам пообіцяло на наше керівництво, що нам дадуть гроші. Нам дадуть гроші. Ми вчора очікували гроші. Сказали, що гроші затримали ви. В чому причина?
Блокування рахунків як таких не було. Тобто є процедура, є процедура.
Як не було? Більше мільйона гривень забрали один раз.
Е, ну, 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 дивіться, ну я ж знову ж таки не відповів.
Вчора, позавчора
Бодя, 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 Бодя,
Ну,
лікарняні забрали. Як не
Бодя, хай
знову ж таки,
було?
розкаже.
дивіться, ну дивіться, ну, ну, ну я вам готовий і, і при вашому генеральному директорі готовий вам всю інформацію надати повністю.
Послухаємо, хай розкаже, ну.
Тобто надход... є, є заборгованість, так? Ми як орган так само, я отримую зарплату і мої працівники на, на стягнення адміністрування податків і зборів, правильно?
Подожди, Ваня, хай розкаже, що він, а потім ми його винесемо для мусорник, де є рядом?
Ну, Д П «Волиньвугілля» в свою чергу подає декларації, їх не сплачує. Тобто, згідно моєї посадової інструкції, ми зобов'язані звернутися в орган судового е, суду і стягнути дані кошти. Одним з елементів стягнення заборгованістю, яка на даний момент сягає по Д П «Волиньвугіллю» по Нововолинську дев'яносто сім мільйонів, дев'яносто сім мільйонів, слухайтеся, в загальному по зведенню сто п'ять мільйонів. Є стягнення і виставляння інкасових доручень на відкриті рахунки в банках. І, і при цьому, знаєте, ну, я би хотів сказати, ну,
Чому ті суми не забирались раніше, не оголошували?
Я вас переб'ю.
послухайте, послухайте,
Скільки тут сто п'ять мільйонів?
Чому? А зарплати не можна забирати, зарплатних грошей не можна
є, є,
Хто вам сказав, що
стягувати.
от, от,
зарплати можна забирати?
Зар, зарплатних
дивіться,
Це порушення вашого податкового кодексу.
грошей це цільові гроші. Це порушення закону.
вісімдесят сьома стаття Податкового кодексу України.
е, дивіться, по-перше, давайте
Що ви нам тут лепечете?
Говорить, мужчина взяв слово, да.
Значить, дані кошти до копієчки всі повинні були йти виключно на заробітну плату.
Це остаток нам мав бути погашення місяця
Виключно.
Ні, це
прошлого, так?
І на вимогу, на вимогу податкового органу
ще були перше тридцять шість процентів, що ми отримали.
Ну, все,
А нам мало бути
на законну,
Бодя, Бодя, ну, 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 ну.
більше.
на законну вимогу, на законну вимогу.
ці кошти у незаконному порядку були стягнуті з коштів Д П «Волиньвугілля». В чому полягає порушення? Це йде в порушення статті вісімдесят сім Податкового кодексу України.
Він розтріщити, блядь, такі гроші приходити.
Цей лист
Хто приходити, блядь?
Хто той уголь добуває?
застереження ми готували і в цей самий день скидали на банк на Київ і на область, де ми процитували норму статті вісімдесят сім Податкового кодексу України, де зазначено чорним по білому, не можуть бути використані як джерела погашення податкового боргу платника податків кошти інших осіб, надані платнику податків у вклад, депозит, або даючі управління, а також власні кошти юридичної особи, що використовуються для виплат заборгованості основної заробітної плати за фактичний відпрацьований час фізичної
За уголь чи на зарплату?
За що, за що вам прийшли гроші від,
особи.
У вас є така
від
Тепер
бумага, хлопці?
Ні, ні, офіційних звернень вугілля не було.
дивіться, тепер дивіться наступне. Тепер я вам показую наші платіжки, які в той день були в банку.
То послухайте,
Ну чому ми тут стоїмо?
На що кошти?
Чому ми тут стоїмо?
ну послухайте, послухайте.
На виплату заробітної плати за нуль третє шістнадцятого.
Аванс за майбутній виготовлення вугілля. Ні.
Хлопці, є, блядь, дійсно.
На, вип...
Поясніть
На
Що ви
людям,
виплату заробітної плати.
починаєте?
коли ви зареєструвалися платіжки.
Число, дивіться, будь ласка, двадцяте квітня.
Та ніхто не мутить.
Та не позором в городі побачив і хуярні.
Дальше. Це, це було проплачено.
Сука, Антон!
Хлопці, тихо, тихо, тихо.
І на другу шахту.
Це по-людськи. Як ми маємо Пасху святкувати? Скажіть нам, пожалуйста.
Субота вже все.
Ми в шахті висиділи, і що ми маємо зараз е, принести додому перед Пасхою?
Дало шахтарям гроші. Я вообще, я, если честно, в ахуе від вас, ребята.
Вас тут беруть, повестки вам приносять сюди, на ваше предприятие сюди.
Ви подумайте, даже в Києві пішли на зустріч людям, понімають, що свята йдуть, блядь. Дали гроші, ви їх тупо, блядь, забрали по, по закону.
Ну вони що, отдельна республіка чи що в Україні? Чи як виходить?
То, що вам, блядь, написали, що ці кошти на виплату зарплати, вам це пофіг.
Що, ну держава державі чи що? Яке ж діло стоїть тут, а бляха-муха, і керує тими деньгами?
У вас є рішення суду.
Ви зараз ви стоїте тут, да, і підете, да?
Ми, ми, ми виконуємо законне рішення суду.
І, і що?
Законне рішення суду.
Отдайте деньги шахтерские, блин.
А як нам жити далі?
Ходят свои решать.
Зараз считаю, заблоковано чи розблоковано?
Ніхто не блокував рахунки. Ніхто.
Ну а де наші деньги?
Виставляється касові.
А чого ви стягуєте з них гроші?
Правильно, треба нас знать забирати, щоб ви жили.
Бо виставляється
Це міністерство, не міністерство вам дало гроші, вас вам неправильно інформують.
А хто нам дав гроші? Ну, блядь, тільки що подавав? Що нам гроші? Звідки, звідки нам на зарплату гроші приходять?
Гроші від реалізації.
для перерахування. Якщо це, якщо це кошти переходять, е, переходять на аванс вугілля, це не є зарплата.
Чий синок, блядь?
Це не є зарплата, розумієте?
А що це є, блядь?
Це не є зарплата.
Чий хуй це є, блядь?
Керівник при надходженні коштів, при надходженні коштів, при надходженні коштів вирішує сам, от як,
Не ругайтеся, друзі.
Ти спочатку соплі повитирай під носом, блядь.
чи перерахувати.
А потім будеш розказувати, блядь.
Ви починаєте, ви починаєте переходити на лічності, оскорбляти все.
Ну при чому тут налізли?
Ні, яка лічність, блядь?
Слухай, я місяць робив без зарплати, що, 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 це які, яка річ?
Яка лічність, нахуй? Ти знаєш, зараз ту лічність візьму твою нахуй, блядь, і хребта зламаю.
Ти понімаєш нас, чекай, чекай. Ти понімаєш, нас не оскорбили, а нас тут опустили.
І буде тобі лічність, нахуй.
Я робив, робив і мені зарплату.
Друзі, не матюкайтеся, ну що?
Три дня до Пасхи осталося, ви собі придумали, ребята.